Знаєте, геморой – це не завжди хвороба. Серйозно, гемороїдальні вузли є у кожної людини. Це нормальна анатомія. Вони працюють як маленька прокладка, яка допомагає утримувати слиз і гази. Проблеми починаються тоді, коли через запори, сидячий спосіб життя, вагітність чи зайву вагу вони збільшуються і починають випадати. От тоді ми вже говоримо про гемороїдальну хворобу. Найкраща профілактика – більше клітковини в раціоні, достатній рівень води, регулярний рух. Звичайно, не сидіти годинами без перерви. Симптоми при першій стадії лише дискомфорт. При другій стадії вони випадають, але повертаються самостійно. При третій стадії випадають і треба провадити їх пальцями. При четвертій стадії вони випадають і вже не можна їх повернути до прямої кишки. Кровотеча – дуже частий симптом при гемороїдальній хворобі, але треба мати на увазі, що такі самі симптоми можуть бути не тільки при геморої, але й при раку прямої кишки чи анального каналу. Тож не займатися самолікуванням. Треба одразу звернутися до проктолога. Це дасть можливість швидко і ефективно пролікуватися без складних оперативних втручань. Отже, здоровий спосіб життя – це і є профілактика геморою. Тому не соромтесь, приходьте з делікатною проблемою до спеціаліста. Успіхів, гарного дня!